Вітаю, мене звуть Тетяна Тремасова, я лікар-дерматокосметолог і викладачка школи Art of Beauty. Хочу сьогодні підняти таку важливу тему, як обрати найкращий препарат з ботулотоксинів. Насправді, найкращого препарату не існує. Кожен препарат має свої переважні сторони і якісь свої недоліки. Ми підбираємо препарати під пацієнта по показам і по тому, що насправді він хоче отримати, який ефект він хоче отримати. Я завжди раджу колегам обирати препарати, які мають реєстрацію. Це може бути F D A реєстрація або українська реєстрація.
I'm better. I am better.
Обирати офіційних дистриб'юторів, офіційних представників, тому що коли препарат перевозиться, мають бути збережені температурні режими, відповідні до даного препарату, бо в кожного препарату є свої нюанси по коливанню температур. Якщо ви обираєте якісні препарати, ви можете розраховувати на прогнозований результат, на безпеку для пацієнта. Хто бере відповідальність, якщо ви працюєте несертифікованими препаратами? Хто бере відповідальність за якість і за безпеку? Насправді відповідальність завжди ділиться навпіл. п'ятдесят відсотків відповідальності на спеціалісті, який обирає препарат, який працює ним, і п'ятдесят відсотків на пацієнті. Тобто, коли ми інформуємо людину про те, чим ми плануємо працювати, чим зараз ми будемо робити цю ін'єкцію, пацієнт теж приймає відповідне рішення, чи він згоден колоти несертифікований препарат, чи він не згоден. Тому відповідальність тут завжди навпіл. Ми в школі Art of Beauty працюємо тільки з сертифікованими препаратами, офіційно зареєстрованими на території України. Тому приходьте на навчання, у нас є базове навчання, Advanced і High Level. Обирайте свій підходящий вам рівень і приходьте, будемо разом працювати, колоти і отримувати нові знання.